Залишитися без тепла – така перспектива ще на початку тижня чекала на мешканців шістьох багатоповерхівок, двох у центрі міста і чотирьох на мікрорайоні. У цих будинках після останніх випробувань системи опалення по окремих квартирах мережі не витримали, затопило нижні поверхи. Потрапити до квартир ремонтники не змогли. Або там ніхто не живе, або господарі не пускають. Проблемні стояки тепловики були вимушені перекрити. Колеги з житлово-управляючої компанії просили забезпечити доступ до проблемних помешкань. Тему продовжує Ольга Бондаренко.
Перша квартира у списку у 23-му будинку по вулиці Володарського. Двері відкрила сусідка, пояснила власниця квартири, доглядає матір, дома буває, але проблема не за цими дверима криється, а за іншими, поверхом вище. Звідти їх вже затоплювали, патьоки на стінах аж до першого поверху. Жила там неблагополучна родина, але з'їхала, подалися до Полтавської області. Рідню, контактні телефони, ключі шукали, розповідали люди, до них вже приходили тепловики. Перспектива залишитися без тепла ні жильців проблемного стояка, ні їхніх сусідів не радує. Номери телефонів нібито і знайшли.
Трое деток у них было. Они еще многодетные? Многодетные, да. Их лишали родительских прав. Потом забирали детей вроде.
Але й з родиною зв'язку немає.
На данный момент абонент не может.
І обидва, да?
Нет.
Ну, то що я несколько раз набирала, недосяжні вони.
Ще спробують зателефонувати, пошукати через сусідів, якщо ні.
Или вскрывать квартиру будем, или, ну, людей без тепла не оставим. Все равно предоставим доступ к теплосети для проведения работ ремонта.
Доступ предоставят, мы свою работу сделаем быстро.
Всього і треба кілька годин, а шукають, буває, господарів і по півроку. Цьогоріч таких проблемних квартир побільшало. Чому не можуть знайти власників? Найбільш поширені причини – ті поїхали з міста, чи то квартиру продано.
Люди, когда живут постоянно, даже если они редко бывают, их можно через соседей найти. А когда квартиру продали, потом жильцов найти новых. Их ни соседи не знают, ни номера телефона никто никому не оставляет, поэтому тяжело потом их найти.
Така історія із квартирою у третьому будинку по провулку Жовтневому. Її продали, але із новими господарями зв'язку немає. Сусідку знизу підтопляло, тому тепловики перекрили стояк. Тепло по ньому дадуть тільки після ремонту. Мешканці і раді були б допомогти, та нічим.
Подключаются, все помогают, но результаты видите какие. Это в Полтаве, это в Голландии, это еще где-то, где продали квартиру, и никто не знает, где найти нового хозяина вот по этому адресу. Где его искать теперь, этого нового хозяина. У нас он не зарегистрированный. Ну, еще будем искать как-то, я не знаю, в БТИ обращаться. Если квартиру раньше регистрировали через БТИ, если остались данные, то, может быть, найдем.
Щодо цієї конкретної ситуації, аби менше жильці страждали, допоки нового власника квартири знайдуть, від тепла по стояку відключать тільки одну кімнату.
До п'ятниці із шістьох адрес, які відпрацьовував Жук, потрапити тепловикам вдалося до квартир по трьом. Всі вони на мікрорайонах. По решті, говорять у житлово-управляючій компанії, впродовж ще 2 тижнів шукатимуть жильців, а далі вдаватимуться до крайнього заходу – несанкціонованого доступу до квартир.